Ні. Ні.
Угу. Давай, я зачарую. Я зачарую це місце, куди я зараз.
От зараз ти мене бісиш.
Давай його поставлю.
Відпусти.
Ні. Ні.
Да!
Крінж!
Є. Добре.
Крінж. Просто крінж.
Ні.
Угу. Та давай наступне.
Ні.
Та йо-моє. Ну що ти все ламаєш?
Добре.
Да.
Да! Ой, ну я, то- я то заберу.
Тихесенько. Да, да, да. То, що впало, то моє.
Так, а, ні, то, не- то, що впало, то не твоє.
Знає таке?
Добре. Я все забула.
А ми це не розставляли зовсім.
Ні, розставляли.
Ні, ні разу. Все, оце отак.
Да.
Чекай.
Ні.
Та ну!
Є!
Ну я не вірив в те, що було три на своїх місцях. Чотири. П'ять. А, усі на своїх місцях стояли.
Да?
Да.